Доброго дня, захист лабораторної роботи три, тема шифр Віженера. Е, Спочатку покажу, як працює програма, потім покажу код е, і методи шифрування і розшифрування. Тобто вони ідентичні, але різницю я покажу в ньому. Е, Програма в нас працює тільки з латинським алфавітом і в нижньому реєстрі. Так, ну давайте зараз покажу, як користуватися. Ми можемо відкрити текстічний файлик із ключом, либо нажати на, ну, тут поставити чекбоксик Write down the key, і е, тут ми можемо написати, ну, довільний ключ. Е, головне його запам'ятати. Е, потім нам потрібно натиснути на кнопочку Open, відкриваємо Encrypt, тобто у нас тут міститься текст. Нажимаємо Decrypt, тобто зашифрувати, він у нас тут от такі от каракулі появляються. Нажимаємо Save. Тут ми пишемо Decrypt. Так, зберігаємо, у нас він зберігся. Зараз я відкрию цей T X T-шний файлик. Так, де він тут? Так, дивимося. У нас він ось, все збереглося. Так. І щоб його розшифрувати, нам потрібно його знову відкрити і Encrypt нажать, тобто розшифрувати, і в нас виходить наш текст, що в енкриптовому текстічному файлику, ось він розшифрувався. Так, давайте зараз покажу сам код. Тобто, так, от. Так, у нас при кліці на. Зараз не те тут. Ось сам метод, ну, при кліці на відповідну кнопку в нас спрацьовує розшифрування нашого тексту, який був зашифрований. Тобто різниця між, ну, щоб зашифрувати його, тут у нас виходить, що кількість символів наших, і ми додаємо їх, тобто на якому місці їх індекс, в общем, який в нас виводиться при переборі. От. Так, зараз. Ось у нас for, умова, тобто довжина самого е, самих оцих символів наших. І ми їх перебираємо, і тобто індекс взнаємо, і ми до е, номера додаємо його індекс. І для розшифрування в нас е, спрацьовує тут те саме, просто ми віднімаємо, плюс ще додаємо довжину самих е, масиву, ну, масив символів наших. От так ця програма працює.